дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на підприємстві «Черкаси Електротранс» відбулося урочисте відкриття оновленого і відремонтованого приміщення і канав для огляду і технічного обслуговування тролейбусів.
Я хотів би подякувати всім тим, хто приймав участь в відновленні нашого об'єкту зони технічного обслуговування номер один. Ви знаєте, в якому стані ми осталися у нас фотографії, в якому стані воно було. Наша з вами ціль, щоб всей профілакторії нашій, і Т О один, і заявочний ремонт, і середній ремонт був в такому стані, щоб нам було приємно приходити на роботу, ремонтувати наші тролейбуси. Ми будемо надіятися, що тролейбуси ми будемо скоро міняти, так сказати, як рукавиці. Не прийдеться, може бути, так їх, так сказати, ремонтувати, як ми сьогодні ремонтуємо двадцятип'ятирічні. Це наша з вами надія, і ми в це повинні вірити. Спасибо всім, великого вам здоров'я. А сьогодні, хто приймав участь і хто й не приймав участь, хто прийшов з ножицями, пропоную перерізати ці ленти. Якщо ви не взяли ножиці, то я взяв. Для начала, це як знаєте,
Ой, щось вони тупі. Семенович. Йо-моє.
Ой, я, я умоляю, я умоляю. Все.
Та всі по кусочку, чуєш?
По кусочку, хай кожен візьме кусочок.
Начал тут задвигать про молоді кадри. Ну, того, що остальні.